Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. І далі у випуску про таке. Криміногенна ситуація. Викрадення людей та вбивства на Донбасі. Терористам бій. Розпочато фінальний етап АТО під Краматорськом. Єднання нації. У Києві організували круглий стіл, щоб вирішити проблеми на Донбасі. Під Краматорськом починається фінальний етап антитерористичної операції. Про це у своєму Фейсбук повідомив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Згідно з повідомленням, на даний момент населений пункт, в якому засіло угруповання терористів, взяте в щільне кільце українськими силовиками. Терористи займають оборону у житлових будинках, де також знаходяться місцеві жителі. Керівництво операції приймає заходи по коригуванню дій силовиків з тим, щоб при нейтралізації бойовиків не постраждали мирні громадяни.
В районі населеного пункту Староварваровка в тридцяти кілометрах від Краматорська починається фінальний етап операції українських силовиків проти проросійських терористів. На даний момент серед українських силовиків є поранені, загиблих немає. Кілька терористів знищено. Точної інформації щодо чисельності знищених на даний момент немає.
Викрадення, погрози та вбивства. Схоже, це вже стало звичною практикою для терористів на Сході. Вчора у Луганську викрали директора школи, яка саботувала проведення референдуму. А сьогодні у Краматорську терористи викрали співробітника мерії. У полоні бойовиків залишається і полковник Нацгвардії Юрій Лебідь. І це тільки вершина айсбергу. У Генпрокуратурі заявляють, що відомо про сто двадцять п'ять випадків захоплення заручників на Донбасі, а від зброї сепаратистів вже загинуло майже вісімдесят людей. Не гребують вони і привласнювати чуже майно. Відомі факти викрадення різного роду матеріальних цінностей, починаючи від грошових і закінчуючи захопленнями нафтопродуктів. Російські терористи переступили межу після того, як вони влаштували засідку на українських військових поблизу села Жовтневе. Сили антитерористичної операції вдаватимуться до рішучих дій. Таку позицію озвучив секретар ер ен бе о Андрій Парубій. Люди, які зі зброєю в руках вбивають мирних громадян та українських військових, отримають жорсткішу та рішучішу відповідь.
Вони всі повинні зрозуміти, взявши зброю в руки і прийшовши в Україну зі зброєю, російські терористи стали на нашій землі злочинцями, з якими наша держава буде діяти відповідно до українського законодавства.
Шахтарі на Донбасі просять дати їм зброю. Керівник незалежної профспілки гірників України Михайло Волинець просить українську владу видати шахтарям зброю для захисту міст на Донбасі від сепаратистів і терористів. За його словами, настав той момент, коли шахтарі мають дати рішучу відсіч сепаратистам. Проросійське загравання призводить до того, що вже сьогодні значна частина шахт зупиняються, вугілля не вивозиться, виникає загроза невиплати зарплати. Волинець зазначив, що шахтарі дуже мужні люди, вони не побояться куль і тих людей, які вийдуть проти них з автоматами. У Слов'янську на найвищій точці переможно замайорів український прапор. Стяг підняли на телевежі висотою двісті метрів на горі Карачун під салют міномету та кулемета Калашникова. Напередодні спецназівці УДО та нацгвардійці зачистили телевежу від терористів. У Києві представники влади, громадськості та духовенства зібралися на перший круглий стіл національної єдності. Його мета – знайти порозуміння з актуальних для України проблем. Поки що обмежилися лише деклараціями, втім, найближчим часом пообіцяли зустрітися вже на Донбасі.
Круглий стіл зібрав чимало українських і закордонних політиків, декілька кандидатів у президенти, низку громадських діячів та священнослужителів. Ключове питання полягало в тому, як порозумітися з Донбасом. Влада запевнила, що готова до діалогу, але для цього необхідно припинити свавілля.
Нам зараз говорять, Донбас не хочуть почути. Ми хочемо почути. Але щоб чути людей, не треба стріляти, не треба грабувати, не треба захоплювати будівлі. Ми відкриті до діалогу.
Олександр Турчинов та Арсеній Яценюк заявили, що парламент і уряд готові до системних змін і децентралізації влади. А от Юлія Тимошенко запропонувала проводити подібні круглі столи на Сході із залученням місцевих громад та вкотре закликала світове співтовариство зупинити Путіна і його пропаганду.
Ключове слово «час». Зібрати консолідовану думку і вийти з цією консолідованою думкою не від імені політиків, а від імені реально людей, які мешкають на Сході.
Щоб чинну владу не звинувачували в упередженості, бути модераторами цього та наступних круглих столів запропонували двом екс-президентам – Леоніду Кравчуку та Леоніду Кучмі. Вони зійшлися на думці, що таких часів Україна ще не переживала.
Ми всі сподіваємося на те, що от такі поважні люди, які тут зібрали за цим столом, і тим більше, що всі ці круглі столи, які повинні пройти в регіонах, дадуть нам багато інструментів для того, щоб цю гарячу ситуацію звести хоча б до теплої.
Місцем проведення другого круглого столу, який заплановано на сімнадцяте травня, скоріше за все стане Донецьк. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Ринок Європейського Союзу з сьогоднішнього дня відкрився для українських товарів та послуг. Заходи будуть діяти до першого листопада. Єврокомісія сподівається, що до цього часу буде підписано договір про вільну торгівлю з Україною, яка є частиною угоди про асоціацію. За оцінками Є С, домовленість про вільну торгівлю може заощадити Україні близько п'ятисот мільйонів євро на рік на митах. Нагадаємо, Україна та Євросоюз підписали політичну частину угоди про асоціацію двадцять першого березня. Економічна частина набуде чинності після завершення виборчого процесу в Україні у проміжку між літом дві тисячі чотирнадцятого та початком дві тисячі п'ятнадцятого року. Збитки від анексії Криму український Мін'юст оцінює більш як в один трильйон гривень. Про це заявив очільник відомства Павло Петренко. За словами міністра, ця сума і надалі зростатиме через щоденні втрати. Причина – неможливість користуватися українським чорноморським шельфом, де фактично незаконно Росія видобуває і викрадає газ, який належить Україні. Поверненням коштів, здобутих злочинним шляхом, та відшкодуванням збитків від анексії півострова займатиметься новий підрозділ у Мін'юсті. Кількість жертв аварії на шахті у Туреччині зросла до двохсот вісімдесяти двох осіб. Врятувати вдалося більш як три сотні шахтарів. Надзвичайна подія сталася вчора в населеному пункті Сома на глибині близько двох кілометрів. За попередніми даними, сталося коротке замикання, що призвело до пожежі та вибуху. У той час під землею перебувало сімсот вісімдесят сім осіб. Рятувальники продовжують шукати десятки зниклих безвісти гірників. Утім, залишається дедалі менше надій, що когось можуть знайти живим. Тим часом сьогодні у Туреччині розпочалося розпочалася триденна жалоба за загиблими, а профспілки оголосили одноденний страйк на знак протесту проти найбільшої аварії на шахті за всю історію країни. Представники профспілок кажуть, що нещодавно приватизація гірничо-видобувного сектору призвела до погіршення умов праці, які стали небезпечнішими. У Миколаєві цієї ночі знайшли під завалами тіло ще одного загиблого. Протягом минулої доби рятувальники розбирали завали на рівні другого та першого поверхів. Пошуково-рятувальні роботи продовжуються у підвальному приміщенні. Загалом вибух газу у багатоповерхівці забрав чотири життя. Долі ще трьох осіб залишаються невідомими.
Важкі хвороби не вирок, особливо якщо ви маєте віру в перемогу над ними. У столичному гідропарку з метою реабілітації колишніх важкохворих діток провели зелений урок. Малечу долучали до природи та вчили ловити рибу. Подробиці у сюжеті Миколи Різника.
Алексу три з половиною рочки, але хлопчик і його батьки встигли пережити страшне, шокуючий діагноз онкозахворювання. Тривале лікування складалося з медикаментів, хіміотерапії та операції. І якщо витрачені на спасіння кошти порахувати можливо, оцінити тягар морального навантаження навряд.
Когда родители узнают, что вот э, заболел ребенок, э, первое ощущение — это что все, это, это, это рак, это все, это конец. Самое главное — это вера.
І віра робить дива. В Алекса, як і ще у двох десятків дітей, якими опікується фонд «Подих життя», відтепер є майбутнє. Допомогти малюкам у реабілітації на мальовничому озері Берізка вирішили риболови, працівники рибохорони, ем ен есники та екологи. Кожному подарували зображення із назвами рибок та вудочки. Більшість малечі уперше тримали знаряддя риболовлі, але всі отримали задоволення.
Какую ты рыбку хочешь поймать?
Большую, маленькую?
Щуку. Щуку и рака. И рыбу.
Мы вчера им сказали, что они приедут на рыбалку, они всю ночь. Э, он мне проснулся утром: мама, поехали, перед сном поехали. Я думаю, что это очень здорово.
Символічним є значення риби і в Біблії. Пригадати хоча б те, що Христос допомагав її ловити апостолам. Єднання ж дитини з природою – це те, що має допомогти їй знайти сили для життя.
Единственно правильный такой путь, чтобы ребенок гармонично развивался с природой. Потому что, ну, в многоэтажках никогда не будет такого эффекта, да, и правильного развития, как здесь, ну, на свежем воздухе. Вот. Солнце, воздух и вода – наши лучшие друзья.
Крім майстер-класу з рибної ловлі, батькам та дітям розповіли про правила техніки безпеки біля водойм. Сезон відпочинку тільки розпочинається, тож один погляд на шашлики, а десять на дитину.
Если не умеешь плавать, не заходить глубоко в воду. Родители обязательно должны смотреть за своими детьми, потому что много случаев э, происходит из-за того, что дети увлекаются э, от, э, купанием в воде, э, а родители увлекаются своим отдыхом на берегу.
Благодійний фонд «Подих життя» продовжує піклуватися багатьма важкохворими дітьми. У фонді раді будь-якій допомозі, особливо гострою є донорська проблема.
Есть острая необходимость в компонентах крови. То есть закуплены необходимые, то есть сепараторы крови, которые очищают кровь, которые отбирают компоненты крови, но не хватает людей, которые бы согласились на то, чтобы отдать свои компоненты крови детям.
Про те, як надати моральну та матеріальну допомогу фонду, ви можете дізнатися за номером телефону на вашому екрані. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.